Що ви собі уявите, коли я скажу, що вийшла гра про найепічніші битви в історії поруч з дикою незручністю світу? Звучить як філософська думка, а це всього лиш остання гра із серії Monster Hunter з підзаголовком Wilds. Загалом вартує сказати, що Monster Hunter – це найважливіша серія для такої відомої компанії-розробника, як Capcom. Саме вона, а не Resident Evil, як багато хто думає. У всіх ігор серії Monster Hunter більше 15 мільйонів реалізованих копій, а у нашої сьогоднішньої героїні за перші дві доби більше 6 мільйонів. А це вже про щось да говорить. А саме про визначну популярність серії, і це підтверджує культовий статус гри. Особливо в азійському регіоні, як було б не дивно. Мисливець на монстрів має дуже велику фанбазу, і я справді намагався до неї доєднатись, віддавши десятки годин Worlds і Rise. А тепер повністю віддався новому шедевру. І, чесно кажучи, думки були такі, що охарактеризувати їх складно, від ну його нафіг до манав я таку перспективу. А чому так? Все дуже просто. Всесвіт не зачепив аж ніяк, а повісточка, яка притаманна серії, взагалі взбісила. І саме тому, встановивши нову гру серії, я вже собі думав, що тепер точно і навіки я стану хейтером серії. І правда, спочатку саме такі емоції в мене й були, від гніву до фрустрації. Проте, чим далі я проходив у грі, тим більше мої думки і емоції кардинально мінялись. Провівши в грі понад 30 годин свого життя, я вже майже став фанатом. Як це відбулося і чому, я вам із великим задоволенням і розповім у цьому правдивому огляді, а також розкрию причину, чому ця гра вартує кожної гривні, що ви витратите на неї. Тож не забудьте підтримувати український контент в обличчі мого каналу, а це зробити дуже просто. З вас вподобайка, підписка і, звичайно, дзвіночок не забудьте вімкнути. А з мене і надалі якісний і цікавий контент. Заварюйте філіжанку чаю, беріть з собою смаколики і не забудьте взяти меч у руки, бо зараз ми виходимо на тропу полювання на монстрів. Приємного перегляду! Що ж варто сказати першим про цю гру? За структурою сюжету всі ігри серії Monster Hunter нагадували щось середнє між JRPG та корейським ММО. Всі завдання у грі формувались в дусі «вбий цього монстра, бо він бляха небезпечний», а потім вбий іншого, щоб зібрати дослідні зразки. Коротше, тупо грінд, який гріндом поганяє. Тобто вам давався мінімальний привід і причина для проходження гри. І от ми з вами розуміємо, що для серії, котра склала всі свої яйця в кошик кооперативної гри, підхід повністю зрозумілий, але дуже нецікавий. Однак у Wilds традицію вирішили порушити. Це і стало причиною популярності гри. Ба більше, у Steam зараз гра знаходиться на другому місці у чартах популярних ігор. Сюжет у новинці ближче, напевно, до спін-оффів Monster Hunter Stories. У гру завезли повноцінну драматургію з однією лінією, що зробило гру цікавішою з погляду проникнення в ній, бо всі події пов'язані між собою. Сценаристи ставлять глобальну ціль і поступово ведуть до неї через ряд проміжних ліній і квестів.
А у квестах значно природніше підводять до боїв з монстрами. Тепер ти як гравець взагалі розумієш, на що воно тобі треба і навіщо взагалі ти в цьому світі народився. І це, мої любі, дуже величезний прогрес для серії. Частина сюжету нам розповідає, що події самої гри розгортаються в заборонених землях, регіони, який понад 1000 років тому відділився від основного світу. Гільдія мисливців тільки почала досліджувати його, відсилаючи експедиції. Під час однієї з таких вилазок вдалося врятувати хлопчика Нату. Той розповів, що належить до клану хранителів. На їхнє поселення напав жахливий монстр, якого назвали Білий Гнів, і він не знає, чи вдалося ще комусь вціліти. І тут на тлі цієї заявки голова гільдії споряджає нову експедицію під проводом досвідченого мисливця. Ну, якщо ви раніше не грали в цю серію, то не такого вже й досвідченого. Хто знає. Тож, як не дивно, саме ця роль на вас і лежить, або звисає зверху як тягар, тут же все вам вирішувати. Ви, як головний герой, очолите команду, яка й повинна знайти клан Нати, зібрати всю можливу інформацію про заборонені землі та дізнатись, що це за мати його за ногу такий білий гнів. І тут ми підходимо до одного з головних аспектів цієї гри та оновлень компанії Capcom. Саме із-за того, що розробники не пошкодували коштів на режисуру, за історією дуже цікаво спостерігати, ба більше цікаво проживати її. Заставки і кат-сцени зроблені якісно, багато деталей та наближених планів, сцена з екшеном теж реалізовані на високому рівні і вражають своїм епіком. Саме з допомогою роликів і подається переважно більша частина сюжету. Єдиним малюсеньким недоліком, який я для себе відмітив, це висока частота переходів через чорний екран. Але на тлі всього іншого це мізер. І загалом весь сюжет складається з різноманіття. Тут вам битви з монстрами, потім шалена погоня та втечі з класними постановами, а бувають і доволі спокійні, розміряні квести зі збором ресурсів або знайомством з місцевими жителями. Це і розбавляє геймплей, надає йому якоїсь, свіжості, скоріш всього. Проте, направду, варто сказати, що прям повітряних замків собі не будуйте. Я про сюжет. Історія дуже проста і не викликає взагалі якогось захоплення. Напевно, тому й добре, що її не розтягують на годин 40, бо за той час, котрий виділяється саме сюжету, а це всього-навсього годин 15-20, він не встигає сильно набриднути. Але це частково пояснюється подачею та підходом до самої історії. Сюжет свіжого Monster Hunter більше схожий на казку, в яку помістили пустих персонажів. У нас тут добра панянка-дослідниця, трішки сувора, але теж добра мисливиця, енергійна ковалиха. Ну ви зрозуміли, абсолютно всі персонажі описуються двома словами. У грі просто немає особистостей, і в цьому винні діалоги. Герої спілкуються з гіпертрофованою вихованістю та дякують один одному 700 разів на годину. Прям дещо нагадує мені в світлі останніх подій. Хто зрозумів, пишіть у коментарях.
По моїй скромній оцінці, все, що можна сказати про історію та сюжет, це що в результаті це все перетворюється на штучну виставу. Ще й дисонанс виникає, тому що антураж загалом демонструє постійну небезпеку через гігантських монстрів. А персонажі спілкуються, наче на казковий бал потрапили. Режисура і розкриття всесвіту частково перекривають мінуси. Але загалом історію краще сприймати як додаток, не більше. Коротше, грець з тим сюжетом. Сама серія завжди славилась своїми битвами проти гігантських монстрів, заради чого гру завжди й купували. І з цим аспектом свіжа Wilds справляється дуже добре. Як і раніше, бойова система опирається на вибір зброї. Усього доступно 14 варіантів, які умовно можна поділити на 4 категорії: важка, легка далекобійна і трансформована. Від того, що ви оберете, залежить те, як сприйматимуться бої. Зброя задає темп кожного бою, визначає підхід та ваш особистий стиль. Інерція, тривалість замаху та удару, анімація особливих атак. Все це дуже відрізняється, залежно від обраного знаряддя для вбивств. А ще сюди варто додати унікальні особливості кожної зброї, що робить геймплей по факту цікавим та різноманітним. Весь арсенал ближнього бою базується на комбінаціях атак, однак чим далі в ліс, тим ближче до монстрів, та там вже починаються відмінності. У важкого меча всі серії короткі, але завдають багато шкоди, що виглядає логічним. У довгого є удари для початку зв'язки, після яких вже можна використовувати складніші прийоми. А ще у нього одні випади заряджають спеціальну шкалу для інших, швидких ударів з більшою шкодою. Схожа механіка реалізована й у парних клінків, тільки в цьому випадку потрібно діяти значно оперативніше, щоб провести повну серію посилених атак. Тому що при перемиканні в потужніший режим поступово витрачається витривалість, якщо не прорахувати правильно момент, коли заповнена шкала і є вікно для серії, то виконати її не вдасться і ви залишитесь у розбитого корита, вашого корита великим монстром. У всієї зброї ближнього бою немає універсального шаблону комбінацій, надто все різне за форматом атаки та ефектами. Навіть кількість ударів у кожного знаряддя з всього арсеналу своя. Якісь випади мають кругову анімацію, якісь виконуються ривком вперед, інші потрібно заряджати затисканням кнопок, а от в далекобійних луків та гармат є власні режими ведення вогню та перемикання між широким розмаїттям боєприпасів зі стихійними ефектами. Плюс до цього всього необхідно правильно вибрати позиціонування на карті і дотримуватись правильної дистанції. Завдяки цьому всьому різноманіттю і особливостям кожна зброя має свій характер, і це, як на мене, прекрасно. Різниця в межах доступного арсеналу відчувається колосальною, тож кожен з вас обере зброю для себе та під себе, як справжній мисливець. Хоча тут випливає і мінус, я про озброєння.
Воно не змінилось з останніх ігор серії. Мені то ок, але думаю, фанати, такі трушні фанати, не сильно високо це оцінять. Все ж ігри виходять кожного року. Чому так провтикали зі зброєю, залишається навіть для мене незрозумілим. Да, нових монстрів у грі стало більше, і це радує. Новий регіон Заборонені землі, нові монстри у ньому, всі фанати кайфануть. А поведінка самих монстрів – це ще один великий привід похвалити розробників. У Monster Hunter Wilds немає фокусу на цілі, а самі атаки завдаються за напрямком камери. Чудовиська у грі неймовірно прудкі та вертляві, тож і автофокус тут не потрібен. Бо кувиркатись по карті потрібно кожен божий раз. Навіть простіше сказати, що встати з колін не завжди вдається. Всі монстри енергійно крутяться на всі сторони, атакують з різних боків і постійно знаходяться в русі. Вся ця поведінка ваших ворогів надає таку динаміку бою, що, напевно, всі інші ігри серії будуть заздрити десь у стороні. Однак це все накладає й свої нюанси. У цій грі не важливо, наскільки ви красиво б'єтесь. Кожна зброя дійсно має свої комбінації атак, але вони доволі базові, хоча і цікаві. Тільки ви тут завжди будете вирішувати, які саме зв'язки у бою використовувати, тому що провести їх до кінця вдається дуже рідко. Монстр буде проти того, щоб його красиво шматували. Він буде відбиватися або взагалі заб'є на вас та відпригне у сторону. Тому початковий задум із серії красивих ударів like Devil May Cry відпадає. Але це нормально, тому що ніякої шкали стилю у грі немає. Головне завдати якомога більше шкоди, а для цього можливостей у вас вище криші. У кожного з ваших ворогів є слабкі місця, як було б не дивно: хвіст, лапи, нижня або верхня частина тулуба. Якщо бити по ним, можна або завдавати колосальної шкоди, або взагалі залишити монстра без цієї частини. Щоб частіше попадати по ранам, котрі наносить ваша зброя, можна користуватись прицілом. Коли ж ви змогли завалити віртуозного монстра, тут же вам вирішувати, застрибнути на нього і шматувати далі по відкритим ранам, але тут же потрібно буде балансувати на спині, що не завжди легко, але інколи можна і так застрибнути на монстра, скажімо, на рівному місці. Для цього можна використовувати підвищення на арені або ж сейкрета. Це ваша їздова тваринка. Мені один раз вдалося це зробити, але більше повторити не зміг. Якщо вам вдавалось часто, то пишіть як у коментарях. Варто сказати, що виглядає це все неймовірно ефектно. Ще у вас є додатковий арсенал, як от пастки, бомби та боєприпаси для наручного арбалета. І так, це все можна і треба застосовувати, щоб отримати хоча б і мінімальну, але перевагу у битві. Чому? Все дуже просто. І тут ми переходимо до питання складності. В межах основного сюжету битві доволі легкі, і це зрозуміло, щоб вас не затримувати, та ви не закинули гру у перші години проходження. Особливо це відчувається, коли ви використовуєте допомогу своїх побратимів з табору, які замінюють реальних гравців.
Боти під керуванням штучного інтелекту поводять себе доволі коректно і надають величезну підтримку. Навіть використовують зілля для зцілення одразу декількох соратників, що виглядає на голову вище, ніж у інших AAA проєктів загалом. Плюс до цього у боях бере участь Паліко. Це в нас антропоморфний кіт і ваш партнер по життю. Ні, це не Baldur's Gate 3, так що навіть не додумуйте. Цей от Паліко може як і відвернути увагу монстра на себе, так і може відновлювати здоров'я в критичний момент. Цей кіт став талісманом всієї серії ігор. Воно й зрозуміло, це мило і дуже гарно. А от про бої у відкритому світі варто сказати, що тут вже складність буде суттєва, і це впливає із самих монстрів. Деякі з них використовують особливості локацій, деякі можуть нападати з засідки, що ускладнює сам процес битви. Коротше кажучи, своїх нюансів вистачає. Але від цього кожна битва відчувається по-різному і надає багато можливостей, як вийти переможцем, так і померти на місці. А що ж робити після боїв та зустрічі з мразотами? Вибачте, з монстрами. Насправді не так багато. І всього решта всіх активностей переважно пов'язані з підготовкою до битв та прокачуванням. Це відбувається прямо у вашому таборі. У гемми місцевої ковалихи можна створити нову броню та варіації зброї. Для цього, як не дивно, використовується знайома схема з інших ігор серії, а саме частини монстрів. Після кожного завдання можна зібрати шкуру, хвости та інші фрагменти монстрів і використовувати їх для покращення вашого спорядження або для створення нового. З бронею все взагалі елементарно. Є 5 частин спорядження, які підвищують загальний показник захисту та додають спротив різним стихіям, або ж навпаки віднімають. Екіп також накладає певні штрафи, тому універсальності тут не знайти. Під кожного монстра треба підбирати свій комплект, бо кожен з них відіграє роль різної стихії. Кожний новий набір спорядження відкривається після вбивства нового монстра, що доволі логічно зроблено. З прокачуванням зброї схожа ситуація, у кожного виду є своє дерево з поділом на гілки. В їхніх межах можна відкрити 2-3 варіації зброї за допомогою ресурсів, зібраних з тіл монстрів. Головна відмінність, що у прокачуванні арсеналу є взаємозалежність, тобто кожну гілку потрібно відкривати поступово, і щоб отримати останній зразок, необхідно спочатку скрафтити попереднє. Тож просто одягтись у сет не вийде, треба буде трішечки погріндити. А інколи дерево переплітається між собою. В такому випадку, щоб створити зброю з однієї гілки, потрібно спочатку отримати доступ до якогось конкретного зразка в іншій. Градація якості спорядження за кольорами теж класична. Чим далі рухаєшся, тим більше рідкісні предмети відкриваються. Потужніша зброя має більшу шкоду та пасивні бонуси, які можна змінювати під себе, що надає бажання прокачуватись далі, а це вже чіпляє. Основна проблема з вибором екіпірування захована глибоко в фундаменті самої Monster Hunter. Ігри серії не дарма називають симуляторами гринду. За одне вбивство монстра користувачеві вистачить ресурсів десь на два предмети. Тобто, щоб зібрати комплект, потрібно вбивати одних і тих же чудовиськ 3-4 рази. Чи це весело? Звісно, ні.
Але Wilds, як і попередні частини, даже на це напирає. Мінус, звичайно, але така суть у серії, тож щось сказати з цього приводу буде повністю без сенсу. Опціональні місії з вбивством вже знайомих ворогів відведені в окремий пункт меню. Ба більше, тільки до них і можна провести нормальну підготовку, тому що під час першого бою інформації про монстра в енциклопедії закрита. Дізнатись про слабкі місця, рекомендовані предмети та вразливості до стихії не вдасться. З одного боку, це логічно, мисливець досліджує місцевість і в бою дізнається потрібну інформацію. Але готуватись наосліп до сюжетних місій якось невесело. Виходить, потрібно брати всього потроху і орієнтуватись на льоту. А набирати є що, повірте мені, від антидотів і зілля відновлення до димових гранат, пасток і вибухових бочок. Розхідники крафтяться з матеріалів, які розкидані на локаціях, та продається у торговця в таборі. Локації всипані матеріалами кожні 5 метрів. На щастя, розробники додали ласо для збору припасів на відстані, що дуже скорочує процес під час верхових поїздок. У відкритому світі також доступна риболовля, а улов можна потім засмажити. Monster Hunter взагалі відома своїм культом їжі, і нова частина тут не виключення. Трапези у Wilds відбуваються у шатрі головного героя, де проходить підготовка до місії, крафт, набір предметів зі сховища тощо. Кожен обід супроводжується гарно поставленим роликом, який одразу наганяє апетиту. Ба більше, навіть є книга цих рецептів, а це означає, що з цього боку гра також культова для всього світу. Але у поєднанні їжі є не лише естетична сторона. Завдяки трапезам можна отримати вагомі бонуси до здоров'я та витривалості. Плюс в інвентарі завжди варто мати м'ясо, щоб запекти його у портативному грилі. Коли герой отримує травму, його максимальний запас життя та витривалості знижується, потрібно з'їсти запечений стейк. Тоді обидва параметри нормалізуються. Все як в реальному житті, правда? У висновку можу сказати одне: Monster Hunter Wilds – чудовий проєкт, от прям чудовий, не дати не взяти. Він, звичайно, залишився вірний своєму концепту, але також дарує багато нових позитивних емоцій. Деякі моменти під час проходження викликали справжнє захоплення, наче мені знову 10 років. Але спектр емоцій інколи змішувався до роздратування, особливо в перші години гри. Гру однозначно варто спробувати любителям екшенів з кооперативним та великим кількістю взаємопов'язаних механік, а також тим, хто любить нарізати великих монстрів по всій карті та збирати ресурси. Тут це правда весело і цікаво. У Wilds вже достатньо контенту, щоб розважати користувачів протягом 60-100 годин. А для фанатів фізичних носіїв буде можливість офіційно придбати гру в українських ретейлерів. Тож навіть якщо вирішите зачекати на знижку, Monster Hunter Wilds варто поставити у список релізів, які заслуговують на увагу. Звичайно, до плюсів можу віднести якісну режисуру катсцен та наявність деякого різноманіття у квестах, якого не було у інших іграх серії.
Загальна частота битв стала більшою та іноді неочікуваною. Монстри – це один великий плюс у цій грі. Їх поведінка та велика кількість тільки радує. Також пропрацьована екосистема та фауна, вплив погодних умов та оточення на всі сутички. Це також додає різноманіття та інколи неочікуваних сценаріїв. Так, у грі мало пояснень щодо механік, прісний сюжет, складність у сюжетних битвах взагалі не відчувається, а також багато мілких проблем та дивних рішень. Але є одне велике але. Гра тільки но вийшла, тож багато чого виправлятимуть у майбутньому. Але загалом гра мене порадувала, так як, сподіваюсь, порадує вас мій телеграм-канал. Там вам і розіграші, і геймові рецензії, і, звичайно, знижки на цікаві проєкти. Долучайтесь і будемо полювати на якісний контент разом. Тож купуйте обов'язково нову Wilds і будете щасливі. А я щасливий, що зміг вам трішечки розказати про своє ставлення до гри. Тож, до нових зустрічей і скоро почуємось!